Ксенія навчається у дев'ятому класі. Вона займається писанкарством вже три роки. На майстер-класах дівчина вже не учасниця, а помічниця. Вона точно знає, як правильно прикрашати крашенки до Великодня.
Я вже вмію робити писанки, крапанки, витравлені писанки, дряпанки. Довше фарбувати у натуральних фарбниках, аніж у хімічних, бо фарба береться гірше і потрібно тримати яйце добу. Головне – добре прогріти гвіздочок, щоб віск не застигав та не шкрябати по яйцю, бо віск тоді знімається і не профарбується яйце. Писанкарством ще займалась моя прабабуся, тому можна сказати, що я продовжую її справу.
Тетяна Репа живе роботою. Все, що пов'язане з народознавством, це її стихія. Майстриня несе українську культуру у маси.
Тематичні майстер-класи, тематичні свята на базі нашого музею у навчальному закладі проходять постійно, тому що ми зацікавлені у розвитку і відродженні традицій наших українських, споконвічних. Зараз дуже мало людей, які можуть саме про наші регіональні традиції розповісти. Але, благо, такі дослідники є. Наша задача на сьогодні не просто навчати дітей в школі, а ще й навчати їх тому, що було втрачено. І от саме народознавчий відділ нашого музею працює над цим. Ми проводимо не тільки писанкарство, ми працюємо в таких традиційних техніках, як витинанки, у нас також є бісероплетіння.
Постійно долучається до проведення майстер-класів і малеча. Малювати писанки та крашенки для них вже не новизна.
Отакий сьогодні інструмент, таким інструментом ми працювали, його дуже легко зробити в домашніх умовах. І якщо там для того, щоб попробувати зробити першу писанку, таке підійде. І от ми таким інструментом сьогодні працювали, робили лемківську писанку, яка, в принципі, в такій техніці і робиться, її називають голковою, сірниковою, будь-якою, тому що вона так ніби такі загагулінки робить. Збирається яєчко, воно підготовлюється, треба обробити розчином оцту для того, щоб фарбничок дуже добре брався. Не можна робити на холодному яйці, тому що на холодному з холодильника дістати яйце, ми пишемо воском, воск одразу замерзає і відлущується від яйця, не тримається. Тому на тепленькому, з гарним настроєм ми пишемо.
За допомогою мінімум інструментів діти виготовляли лемківські писанки. Пані Тетяна ділиться тонкощами виготовлення писанок.
Ми брали сьогодні звичайні свічки-таблеточки, да, які, ну, як їх правильно назвати, таблеточка. А коли свічечка горить, вона розтає і навколо неї така калюшка парафінчику воску стає. І от ми наш такий імпровізований писачок, трошечки гвіздочок нагріваємо, щоб він не був холодненький, макаємо у віск, який навколо свічки, і швидкими рухами наносимо на яйце. Потім ми а, яєчко опускаємо у фарбник. Фарбники ми, як і при малюванні, від світліших до темніших, але діти це є діти, і вони можуть і від темних до світлих. Тут же ми їх не зупиняємо, ми їм дозволяємо робити все для того, щоб вони пізнавали все на власному досвіді.
Учні молодших класів старанно, відповідально виводять візерунки розігрітим воском на яйцях. У когось це сонце, зірки, у когось квіти. Але всі без винятку захоплені справою, яку роблять.
Я сьогодні намалювала квіточки. Я обрала колір синій та жовтий, тому що синій – це небо, а жовтий – це поле. Мені дуже подобається малювати писанки. Коли я малюю, я відчуваю, ну, так радість, тому що я навчаюсь, та коли я виросту, я можу теж допомагати своїй сестриці та матусі красити яйця.
Я сюди прийшла навчитися а, малювати писанки. Я навчилася розмальовувати е, яйця в школі.
Я пофарбував три яйця. Я малюю узори різні, візерунки, квітки. Я люблю синій, жовтий колір, тому що це прапор України.
Це зовсім не важко. Ти в це яйце, ну, розказуєш просто себе. Ну, те, що ти хочеш намалювати, тобі це дозволяється. Ти можеш розказати це, ну, це свою фантазію. Це цікаво, це весело. Я вибрала жовтий колір, щоб сонечко було над Україною, щоб Україна перемогла.
Я зобразила небо, зірку, ну, зоряне небо, зірку і сонце. Треба е, бути уважним, щоб не обпектися об свічку, е, щоб не потрогати віск, е, щоб е, не накрапати лишнього.
Отримані знання та вміння діти з задоволенням використовують удома під час приготування до Великодня.
Це е, красиво, тому що це можна залишити в школі, можна показати родичам, можна комусь подарувати.
Я люблю допомагати ну, мамі та тату. Е, ну, ми з братом завжди малю, ну, малюємо великі крашенки, а потім граємо в битки. Допомагаю, о, наприклад, там тісто, е, тісто робити для паски, або іноді допомагаю яйця розмальовувати.
Виготовлені писанки діти забрали по домівках, аби помилуватися результатами своєї роботи разом з рідними.